Шостий тур екстраліги подарував чергове волинське дербі. Любарт у Рівному зустрівся із місцевим кардиналом Авангардом. Старт матчу нічим гострим не запам'ятався. Ближче до середини першого тайму активізувалися лучани. Декілька разів небезпечно бив Владислав Сизик. Згодом після помилки Артишевського пробивав по воротам кардиналу Гладун, але м'яч пройшов повз ворота, а Мізюк не реалізував вихід один на один.
Були моменти і в нас, були моменти і в Кардинала, і було достатньо їх. Десь воротарі дійсно проявили майстерність, ну а значить польові гравці не до кінця проявили ту майстерність, щоб реалізувати ці моменти.
Далі ініціативу за моментами перехопили господарі. Голкіпер Горнік двічі відбив удари Скипчика. Рівняни більше володіли м'ячем і мали хороші моменти, але не вистачало реалізації.
Ніби стараємося, працюємо, але знову ж таки, бачите, і по ударам, і з ураганом так само у нас було вдосталь моментів. Але знову ж таки, я надіюсь, що у нас молода команда і це прийде з часом. Ну, на даний момент у нас от такий рівень, бачите, десь ми не можемо використати ті моменти, які ми створюємо в перших там турах. Ми десь забили, у нас були можливості, ми їх використали, а от зараз десь щось нас, нам тяжкувато.
Натомість любартівець Запорожець не забив під час виходу віч-навіч. Зрештою, Богдану Гладуну таки вдалося відзначитися, але гол князів суддя не зарахував через фол в атаці. У другому таймі моментів стало ще менше. Рівняни небезпечно потривожили голкіпера Любарта після розіграшу аута. В одному з епізодів після удару Артема Мартименка гости від пропущеного голу врятувала поперечина воріт.
Для футзала нуль нуль це рідкість, але і таке трапляється, бачите. Виходить, значить, сьогодні відпрацювали голкіпери на хорошому рівні, але реалізація та, що ми не використали. Ну, це індивідуальна майстерність наших гравців, значить, на даний момент у нас такий клас, ось і все.
До фінальної сирени глядачі побачили багато боротьби і фолів, але не забитих м'ячів. Загалом кардинал Авангард завдав вдвічі більше ударів у площину воріт суперника. Втім, неймовірний матч видав голкіпер Любарта Станіслав Горнік. Відтак нульова нічия, рівняни, маючи в своєму активі вісім очок, залишаються в верхній половині турнірної таблиці чемпіонату Екстраліги. Ілля Томашевський, новини Рівного.